Вітаю! Мене звати Юлія, я менеджер девелоперської компанії «Аренабуд». І наша команда з нетерпінням анонсує фінальний етап завершення робіт, які виконані на дев'яносто відсотків над пілотним апартаментом в комплексі Wol.Green. Наші візуалізації ви бачили, а сьогодні вони стали реальністю. Це однокімнатний апартамент площею тридцять вісім квадратних метрів, де кожен куток пронизаний стилем та функціональністю. Зараз ми знаходимося у передпокої, де знаходиться велика та вмістка шафа, велике дзеркало та зручний пуф. У великій кухні-вітальні є все необхідне для приготування смачних страв та відпочинку з комфортом. Вмонтований холодильник, мікрохвильовка, індукційна плита, витяжка, підсвітка, пральна машина і все це доповнено обіднім столом. У вітальні знаходиться розкладний диван, який незабаром до нас приїде, робоча зона з підсвіткою та місце для телевізора. Також з вітальні є вихід на лоджію. Переходимо у спальню. Ходімо. У спальній кімнаті є широке двоспальне ліжко, дві тумби та стильний великий гардероб з підсвіткою, який помістить увесь ваш одяг. Також тут передбачений телевізор, велике дзеркало, яке додає простору, та вихід на лоджію. У апартаменті вмонтована кліматична система з розгалуженням по всім кімнатам з функцією клімат-контролю, а на підлозі встановлений ковролін, який додає додаткового затишку номеру. У кожному апартаменті кожна деталь продумана з максимальною уважністю для комфорту та задоволення. Тепла підлога у ванній кімнаті, якісна сантехніка від бренду Девіт та Гроя, тропічний душ та вмонтований бойлер. На черзі ще п'ятдесят таких апартаментів, завершення яких очікуємо найближчими місяцями.